А давайте подивимося, яка зараз головна ваша сила. Яка ваша сила? Ви знаєте, ваша сила зараз в тому, що ви можете на щось наважитись. Да? От ви довго десь терпіли, старались примиритись з якоюсь ситуацією. Дивіться, карта зірки, да? Вона знає, що вона хоче, вона йде до свого майбутнього, вона поливає свою квіточку, своє це майбутнє, взрощує його. Да? Оце ваша головна сила в тому, що ви нарешті знаєте, що ви хочете, і ви не будете примирятись з тим, як хоче хтось. Да? Це не протест, це не спор, це впевненість в тому, що я хочу. І десятка пентаклів показує, що ваша сила в ваших таких корнях, у вашому роду, у ваших близьких, дійсно близьких, рідних, які не словом, а ділом, як то кажуть, допомагають, коли це необхідно. Оце ваша сила на даний момент.